Всім привіт! З вами я, Остап X5 Pro. Сьогодні ми граємо КС 3. Так. Так, в мене з арсеналу. Так, тупе. Не, коротше, пофіг. Битва. Просто заходимо, приєднатися. Гонка озброєнь. Ну та йой! А що це значить? Нічого собі, 8 спецназів. Ну, добре, за терористів поіграю. А гонка того стрільби, як на мене, навіть вообще плюс. Йомо, на мене прям впав. Є. А як так? Хто то мене кікнув? А ну подивимося повтор. Ніхрена собі, добре, зупинити повтор. А, тут ще й відроджують, дякую. Добре. Я піду на вишку, мене там, мабуть, не застрелять. Ах ти ж падло. А, тут навіть магазин не можна купити. Та як? Ну ні, все. Та йой! Та коротше, возродіть мене, я вже не можу. Я до цього плеєра. Досить, досить, я сказав, досить. Мені стріляти, я вже й то набитий. Все, в окопі безпечніше, як на мене.
Good luck next time.
Блін. Добре, головне меню. Битва. Приєднатися. Ні-ні-ні, я опять на цю фігню не хочу. Давайте просто. Так, скільки вже запис іде? Тільки 3 хвилини, нічого собі. Ти поняв?
Чого так швидко? Давайте класику тоді. Коротше, давайте хоч до чогось мене приєднайте. О, спецназ, то я люблю. Що, по мені стріляли? Ай! Нічого собі він придумав. Добре, тут вони такі що? Тут теж відроджується. Я, мабуть, цим шляхом піду. І воно ось тут мене вбило. Тому я теж буду на його місці тут сидіти. Та блін! Нічого собі він снайпер. Давай, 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 цього разу я не здохну, давай. Є! Здох нарешті. Мустафа. Стріляй, стріляй, стріляй. Йо! Я йому відомстив. Дістав Мустаф, чи як я тебе, блін, там. Ні, я на цю розводню не поведусь. О! Я казав? То застрелити його хочу. Хто це вже за мене зробив? О! Давай, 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 давай. Є! Ще один хедшот. Я й то ще я молодий, по мені не можна. Я молоденький, я молодий. По мені не можна. А, єма!
Не треба мені повтори, я зрозумів, що я дебіл. Ну, окей, пішли далі. По кому там стріляєте? А йому! Ну! Стопе, а що з моєю зброєю? Що то щойно було? Що з моєю зброєю? Та нащо мені снайперка? Ну блін, я не вмію снайперками. Ну, хоча ти можеш ось тако стріляти. Агент. Як як? Агент 7. Нормальна кличка, не спорю. Але трошки тупувата.
Good luck next time.
Та бляха!
Спалити все!
Бос, не роби цього.
Айфон 15 всього за 99 центів. Але ніхто в це не вірить. Спалити їх усі!
Бо тому що айфон то фігня, і всі хочуть Samsung. Все. Давай, єдненько мені. Скільки там ще? Ну добре, ще є трошки часу. О, оце мені повезло. Остап X5 Pro. Та, я Остапчик X5 Pro. О, о. Та йоб... От падло. Ну, возрождайте мене. Я пішов того скотину вбивати. А, вони ожили! Валим! Бля!
А це що за падло? А! Єма! На-на-на! Блін. Ну, я хоча б пару гравців застрелив. У мене ще в списку переможців нема, бо я тільки одного. Але ви бачили, вони так всі на мене тре та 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 та. Йомо! Задовбали. Ось тут я був і мене хера. Та як? Він же із снайперки, ну то капець, він сігма. Як він так зі снайперки мене снайпнув? От я лежу. Бідний. Ну що, з ножика я зразу всіх кікну. Береш голову, відрізаєш і все. Кеска. Знову цей агент. Добре, скільки вже запис? А, вже 11 хвилин, ну тоді я, мабуть, вийду. Ось так. І я ще раз нагадую, мій профіль. Ні, стоп, а як то? Во. Бачите, ось тут мій ідентифікатор 1-146-7DA. Ну, коротше, ви бачите, можете собі зробити скріншот, скачати CS 3 або просто копіювати, не знаю, як вам зручніше. Ну, коротше, якщо ви хочете зі мною пограти, то можете скачати промокод. Стопе. Тут якийсь стопе. Написав придурок щось написав, напишу. Слава Україні. Ось так. Надіслати.
Все. Всім па-па.